Доброго дня! Після звернення військового командування Рада оборони Житомирської області затвердила нові вимоги щодо відвідування лісів та полювання, щоб вберегти життя та здоров'я жителів. Мешканці Житомирщини можуть відвідувати ліси для збору дикорослих ягід, грибів, лікарської сировини, окрім лісів, що знаходяться в смузі на глибині тридцять кілометрів від лінії державного кордону України, що межує з Республікою Білорусь. Заборонено відвідування лісів на території місцевостей, що були тимчасово окуповані. Це населені пункти Народицької селищної ради Коростенського району, а саме Радча, Нова Радча, Грезля, Давидки, Стара Радча, Тичків, Вільхова, Ровба, Рубежівка. Користувачам мисливських угідь заборонено проведення будь-якого полювання на території Житомирщини в період воєнного стану в лісовій смузі на глибині тридцять кілометрів від лінії державного кордону України, що межує з Республікою Білорусь. Біотехнічні та охоронні заходи проводити виключно за погодженням з військовим командуванням. Заборонено розведення багать у лісах області, виняток – випадки, пов'язані з технологічним процесом заготівлі деревини. Пам'ятайте, що на всі заборони під час воєнного стану є об'єктивні причини. Все задля вашої безпеки та нашої перемоги.